Вітаю всіх, і дорослих, і малих, і запрошую на заняття з економіки. Сьогодні ми з вами поговоримо про потреби тварин та птахів, а ще про дбайливе ставлення до них. Але спочатку давайте пригадаємо потреби людини. Це житло, їжа, потреба в освіті, потреба в безпеці, в одязі, взутті та багато-багато інших потреб. А тепер я вам пропоную пригадати та назвати однакові потреби людини та тварини. Як ви гадаєте, що це? Так, це вода, їжа, домівка, безпека. Правильно. Діти, а скажіть мені, будь ласка, для чого люди в селі тримають кішечку та собачку? Так, кішка ловить мишей, а собака охороняє дім, допомагає пасти худобу. А як одним словом можна назвати цих тварин? Так, це свійські тварини. А давайте ми з вами назвемо їх потреби. Так, це вода, їжа, потреба в любові та потреба в безпеці. Собаки не лише охороняють дім. Вони допомагають пасти худобу, а ще вони служать у поліції, допомагають пожежникам, рятують людей. А скажіть, будь ласка, яких птахів ми бачимо на наших вулицях? Так, ворон. Вони живуть як в містах, так і в селах. Їдять усе, що вполюють. Горобців. А вони літають з грайками чи по одному? Так, з грайками, бо так легше побачити небезпеку і швидше знайти їжу. А які ще пташки живуть у наших містах та селах? Голуби, синички, ластівки, сойки. А чому так багато птахів взимку прилітають близько до житла людини? Так, тому що тут можна знайти більше їжі, і люди піклуються про них і допомагають пережити холодну зиму. Пропоную вам пограти та загадки відгадати, а ще назвати потреби цих тварин, тож будьте уважні.
Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий? Так, вовк. А які потреби у вовка? Так, потреби в їжі, в воді, полюванні та в безпеці. Слухайте наступну загадку. Не балакає, не співає, а коли хто йде, то господаря сповіщає. Як ви гадаєте, хто це? Так, собака. А які ж потреби у собаки? Так, потреби в їжі, в воді, в любові та в хазяїні. Наступна загадка. Умивається часто, але рушником не витирається. Як ви гадаєте, хто це? Так, це кіт. А які потреби у кота? Так, потреби в їжі, в воді, в любові та в хазяїні. Слухаємо наступну загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Хто це? Здогадались? Так, це зайчик. Давайте подумаємо, а які ж у зайчика потреби? Так, потреби в їжі, в безпеці та любові. Молодці! Слухайте наступну загадку. Влітку наїдається, взимку висипається. Як ви гадаєте, хто це? Так, правильно, це ведмідь. А яка ж його потреба? Це полювання, безпека, їжа та вода. Нам залишилось відгадати ще одну загадку, тож будьте уважні. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельма ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестричка, а зовуть мене? Так, лисиця, молодці. А які ж потреби у лисиці? Це полювання, їжа, вода та безпека. Ось такі потреби у тварин. Молодці, діти, ви всі впорались. А зараз я вам пропоную пограти. Гра називається «Нагодуй тваринку». Вам треба уважно роздивитись картинку та вибрати ту їжу, яку вживає саме ця тваринка. Будьте уважні. Гречка чи морква, як ви гадаєте? Так, морква.
Горіхи чи капуста? Так, горіхи. Апельсин чи кістка? Ну, звичайно, кістка. М'ясо чи виноград? М'ясо. Цибуля чи молоко? Так, молоко. Молодці, діти, ви добре впорались із завданням. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що тварини, як і люди, мають першочергові потреби у їжі, житлі, а домашні тварини у любові та піклуванні. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Тож до побачення, до наступних зустрічей!